Усім привіт, дорогі друзі і подруги. Сьогодні я буду показувати свій скіл Forsaken, а саме на Ноллі. Ой, на якому Ноллі? На Колкіді. На Ноллі я не планую гроші складати, бо це, чесно, якщо сказати, це анскільний персонаж дуже. Можемо подивитися зараз прямо. Ось. Ви самі бачите. Дуже сильний персонаж, але коштує трошки менше, ніж найгучніший кіллер. Саме 1х4. Бо його атаки слышно через всю карту. Це підтверджено. Так, годин у мене в грі небагато, звісно. Ну, це ось 8. Ось тут зараз закінчується сам раунд, і ми підемо вже в катку. Якщо що, то можете пролистати до 2 минут та 40 секунд, та вже майже почнеться раунд. Поки можемо походити. Кажу, які у мене персонажі є. Колкіт. До речі, Джейсона скоро замінять на слешера, бо у нього нема лору, по-перше, а ще авторські права. У мене є деякі персонажі платні. Я Шаленського візьму. Подобається мені дуже цей персонаж. Мені його також порадив мій друг. Тут дуже з shift-локом дуже грати складно. Бо коли чиниш генератор, то треба ж його відключати швидко. І потім для удобства включати. Поки можемо потанцювати. До речі, оцю емоцію TV Time, думаю, дехто знає, можна отримати, якщо нажати 15 раз на оцю кнопку, на оці кнопки, чи на цю. Я граю з комп'ютера, ну, тому у мене скіл з компа не дуже класний.
Так. Зараз буде. Угу. О, ми вже декого бачимо. Що це він АФКшить? Поняв. Ну, у мене інші плани. Да, оце я затопив зараз, звісно. Воу-воу. Воу.
来いよ。さっさと来い。来いよ。
Ну, хоч одного убив. Так, я не дуже класно граю, якщо навіть на комп'ютері. На телефоні краще. Може, в інший раз засніму на телефоні. Ну, можна ще одну каточку. Хто у нас зараз буде? Чувачок якийсь? О, нам трошки не повезло. Але в нього перемог за кілера немає. Тому, думаю, він краще грає за виживальників, тому думаю, він буде friendly. Чекаємо. Уже починається. Ну, погнали. Мені дуже ця локація не подобається. Бо тут він частіше всього з'являється, я казав. Біжи сюди, біжи. Це як так? Добре. Не все ще втрачено. О, генератор. Безсоромний. Що зі мною? Що за мною? Добре. Іди сюди, іди, іди. Подаруночок. Ладно. Я повинен полагодити той генератор. Поки там його гість відволікає, можемо полагодити, якщо буде час. Воу. Угу. Ну, я ж кажу, він friendly. О, сюди. Щось він на мене не нападає, взагалі йому якось в кайф. Воу.
Та у нас ще хвилинка залишилась, думаю, виграємо цей раунд. Думаєте, що я мовчу, бо я зосереджуюсь. Як він зараз прибіжить в рандомну секунду, то все. Все, ми полагодили генератор. Тепер шукаємо кіллера. Ну, привіт. А, уже за ним, коротше, гоняться, а не він за нами. Смішно. Ну, думаю, ще одну каточку і будемо завершувати. Тут під'єднався вже мій друг. Так. Ну, думаю, зараз краще взяти білдермена. Так, ще трішки залишилось. А хто, до речі, зараз буде? Воу, потужно. Мені дуже здається, що нам капець.
Then stand your ground.
Що, ми на другій гісті взяли? Так, тут обіймаємо генератор. Так. Тихо. Я взагалі тут пристройку планував робити. Можна? Отак от. О. Так, все. Воу-воу-воу, ти що на мене?
I hear them. I've got you, Nyla.
Безсоромний. Взагалі. Добре, думаю, хоч турель він зламає. Ще нам би не був би завадь диспенсер.
Треба його десь так поставити. Хай буде отут. Надіюсь, на якийсь там run цей мафіоза не прийде. І не роздовбає її нафіг. Тут уже помер мій друг та ще якийсь гість. Так. Можна поки shift lock включити. Ну, він буде. А, о, зрозуміло, тут ці чувачки, значить, він близько. Так вони дуже швиденько ходять. А їх буде станути турель? Мені дуже цікаво. А, ну, тобто, це як у Колкіда, тобто, зрозумів, так.
This place is ridiculous.
Зламав.
You're mine.
Безсоромний. О, я зараз програю.
Don't move. I love hanging out with
Да, я програю. Добре. Ну, тоді на цьому ми будемо закінчувати відео. І всім до побачення. Не дуже чесно вийшло, але кому буде не шкода, то можете ставити лайки. Побачення.